Мері Поппінс. Уривки відчаю. Історія ця складається з багатьох різних частинок і шматочків, ніби клаптева ковдра. Варто зауважити, що тут, скоріше за все, не міститиметься імен. Це зовсім не через те, що вони не потрібні або їхні власники грають незначну роль. Зовсім навпаки. Історії їхні відгукуються у пам'яті багатьох інших людей під різними іменами та прізвищами, з різних міст та різного віросповідання. Саме тому конкретних імен не буде, бо історії ці мають сотні імен. Історія про них. Чергова ніч, і знову звук сирени. Ніби поранений звір, вона виє над містом, сповіщаючи про ще одну небезпеку цієї ночі. Знову ноги, сховані у тепле взуття або волохаті капці, спускаються сірими сходами. Ці сходи вкотре миготять перед втомленими очима, зливаючись у суцільне бетонне місиво. Вони усі зупиняться на дворі в очікуванні старенької худорлявої жіночки, закутаної у сірий халат. Її руки повільно прокрутять ключ у замку, поки інші терпляче вдихатимуть нічне повітря із присмаком страху. Через кілька хвилин усі спустяться до підвалу і розсядуться у звичному для них колі, обговорюючи одні й ті самі теми, посилаючись на одні й ті самі аргументи, кидаючи ті самі фрази. І поки діти моститимуться спати на руках у своїх батьків, старенький чоловік із сивою борідкою вкотре скаже «Це ненадовго», а молода жінка поряд із ним, що завжди спускається з кавою, знову повторить, що ця тривога точно буде менше години. Але вони знову просидять у підвалі більше 2 годин, а тоді втомлені підніматимуться сірими сходами разом із відбоєм, кожен до своєї квартири. Вони побажають одне одному спокійної ночі та розбредуться кожен до свого звичного життя. Хтось вкладатиме дітей у ліжка, хтось допиватиме охололу каву, хтось піде спати, а хтось дивитись телевізор. Але кожен із них знає, що через кілька годин вони усі зустрінуться під дверима в підвал, ковтаючи тремтливе повітря смаку чергової тривоги, і чекатимуть, поки старенька пані прокрутить ключ. Знову.
Мері Поппінс. Уривки відчаю. Озвучено студією "Руда книгарня". Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Пухнасто дякую за прослуховування, вподобайки, підписки, коментарі та поширення. Це дуже сприяє просуванню каналу. Нагадую, що в описі до цього відео ви знайдете посилання на актуальний збір для ЗСУ. Дуже прошу підтримати його донатом. Це важливо. А якщо після цього у вас буде бажання та можливість підтримати канал фінансово, зробити це ви зможете за посиланнями або реквізитами, які також знаходяться в описі до відео. Зокрема, ви можете оформити спонсорство на Ютубі та отримати доступ до ексклюзивних відео. Імена тих дивовижних лисенят, хто вже підтримує канал гривником і мотивує мене продовжувати створювати аудіокниги, ви можете зараз бачити на екрані. Дякую, що ви зі мною.